Перший конкурс "Візитка", перші чемпіони. На сцені діючі чемпіони Галицької ліги КВН, команда КВН "Оптом дешевше", Тернопіль.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН "Оптом дешевше". І ми прекрасно розуміємо, що виграти суперкубок не так просто. Тому іменно сьогодні ми вирішили підсилити свою команду.
Я хочу, щоб ти завжди зі мною гуляла, сама гарна дівчина в селі. Я хочу, щоб ти нікому не
Слава Ісу! Вас вітає перша сільська збірна. Демоверсія. В селі Потутори є дві школи. Перша і остатна.
Чужие губы тебя ласкают.
Так, стоп, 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 хлопці. Вася, це Кубок чемпіонів. Цього замало.
Звісно, замало, я це передбачив. Тому Тарас Стадницький з першої сільської збірної. Якщо ти хоч ще раз в житті хочеш побачити свого брата, не напрягайся на візитці. Команда КВН "Оптом дешевше". Ми готові на все. Поїхали! Друзі, для початку уявіть собі, знайома ситуація. Кілер на Західній Україні. Їдемо далі. Тож, випадок біля входу в стадіон.
Що зараз завалю, короче.
Куда, куда? Тіло.
Я туда валю, короче.
Я ти не проходиш.
Що, не понял?
Ти що, не бачиш, що ти п'яний?
Який п'яний? Ти що, гониш? Що, блін?
Ти не проходиш, алло.
Що ж я йду? Вообще, знаєш, хто я такий? Ти знаєш, хто я?
Та мені, та мені взагалі пофіг, хто ти такий.
Що ж я йду, короче?
Чувак, ти не проходиш.
Ти хочеш сказати, що я не пройду туди?
Ні.
То передай організаторам, що Арміна Ван Бюрена не буде, короче.
Друзі, всі ми бачили фільм «Форсаж». Тож цієї весни мода на стрітрейсинг дійшла і до України.
Чуєш, Тарас?
А?
Може, давай з колії на трасу з'їдемо?
Ти що гониш, на дорозі ще хуже?
Продовжуємо. Мачо, він завжди залишається мачо.
Ой, Стьоп, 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 я зараз в ванну, я 5 хвилин, 5 хвилин я прийду, добре? Чекай, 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 я зараз прийду.
Давай, пока.
Їдемо далі. Уявіть собі скандально відомий поїзд Hyundai в Львові на ЖД вокзалі.
Друзі, продовжуємо. Уявіть собі випадок в кабінеті начальника облавтодору.
Ти хто?
Я? Начальник облавтодору?
Чого начальник? Роби щось!
Я роблю.
Що ти робиш? Асфальт робиш? Роби щось, сказав!
Слухайте.
Так сказав! Що це таке?
Ключі?
Від чого ключі?
Від машини?
Від чиєї машини?
Певно, від вашої?
А де машина?
Не знаю.
Я в яму попав! В ямі машина! Я в яму попав!
Слухайте, мужчина, у нас кожен день в яму люди попадають.
Та ладно! Я повністю в яму попав! Повністю з кришею тако машина в ямі! Розумієш, якби не люк, я б там жити лишився! А в нього кожен день попадає! Роби щось!
Мужчина, заспокойтесь.
Я заспокою, ти роби щось!
Заспокойтеся. Зараз порішаємо. Алло, алло, Петрович, пам'ятаєш ту яму на Городоцькій? Вона вже заповнилась, можеш так легенько асфальтом присипати і все.
Що? Асфальт!
Пані та панове, і на завершення, уявіть собі, проїзд в громадському транспорті трішечки подорожчав, і всі пенсіонери, ну, стали дуже агресивні.
Пане шофер, а по посвідченню можна?
По посвідченню лишилось одне місце.
Я по посвідченню!
Друзі, і на завершення хочеться подякувати партії регіонів за щасливе дитинство.
Стоп, Вась. Але коли ти був малий, то не було партії регіонів.
За що ми їм, в принципі, і дякуємо. Команда КВН «Оптом дешевше», гумор, роздріб і на вагу.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто.